Вітаю всіх незламних. Ви дивитеся «Наш час». Відраховуємо шістсот тридцять другий день війни, боронимо своє і не здаємося. Доба на Полтавщині минула відносно спокійно, попри нічну тривогу. Водночас в ніч проти сімнадцятого листопада противник атакував десятьма ударними Б П Л А типу «Шахід» з напрямку Приморсько-Ахтарську. До відбиття повітряного нападу було залучено винищувачі, зенітні ракетні підрозділи та мобільні вогневі групи. У результаті бойової роботи дев'ять ворожих ударних Б П Л А знищено у межах Миколаївської, Одеської, Житомирської та Хмельницької областей. Крім того, ворог застосував кілька зенітних керованих ракет С триста на Донецькому напрямку, попередньо без втрат. Кількість шахідів повторюється і тактика їхнього застосування незмінна. Противник запускає з південного напрямку і рухається в різних напрямках. Про це повідомив речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат в етері телемарафону. Зі слів Ігната, залишається необхідність отримання від партнерів систем, ракет, боєприпасів. Очікуємо літаки, щоб повністю захистити державу. Щодо ворожих ударів протягом доби більш детально, Дніпропетровська область. Вночі російська армія била по Нікопольщині. З артилерії спершу ворог поцілив по районному центру, потім по одному із сіл Марганецької громади. Минулося без загиблих та постраждалих. Херсонська область. Вчора ввечері Херсон здригнувся від серії потужних вибухів, що лунали по всьому місту. Окупанти випустили по мирним кварталам сорок три снаряди з різного виду зброї. Загорілось складське приміщення, два автомобілі та дві господарчі споруди. Вже вночі ворог влучив у житловий будинок, всі пожежі ліквідовано. Тим часом морська піхота вперше офіційно заявляє про створення кількох плацдармів на лівому березі Херсонської області. Повідомляють, що армія Р Ф втратила понад тисячу людей двохсотими та двох тисяч пораненими, десятки одиниць різної техніки та складів боєкомплектів. Як зазначили захисники, тільки минулої доби оборонці ліквідували тисячу сто сорок агресорів. Окрім цього, за майже повні шістсот тридцять один день війни наші воїни демілітаризували тисячі одиниць броньованої автомобільної техніки і авіації російських військ. Минулої доби також знищили двадцять сім танків, одинадцять броньованих машин та двадцять дев'ять артсистем. З початку повномасштабного вторгнення російська армія втратила близько трьохсот шістнадцяти тисяч сімсот шістдесяти одиниць особового складу.
Віримо у наші Зе Ес У і не припиняємо вносити свій вклад у перемогу. Далі я пропоную перейти до подій життя Кременчуцької громади. Наші журналісти продовжують збір і аналіз актуальної інформації. Ми в ефірі по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Також слідкуйте за новинами на наших офіційних сторінках у соцмережах, у Телеграмі, Інстаграмі, Фейсбуці та на Ютубі. Вже завтра говоритимемо про найактуальніші події тижня, що минає у новинному випуску «День за днем». Бережіть себе і слава Україні!
Полтавська обласна військова адміністрація уклала договір про співпрацю із Всесвітньою продовольчою програмою О О Н. Про це повідомив очільник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. У повідомленні сказано, в межах взаємодії передбачено підтримку сорока чотирьох закладів освіти в шістнадцяти громадах. Це дозволить покращити харчування для понад чотирьох тисяч учнів початкових класів. На Полтавщині затримано юнака, який розповсюджував наркотики методом закладок. Поліціянтами було вилучено у дев'ятнадцятирічного хлопця п'ятдесят дев'ять згортків з наркотичними речовинами, які відразу ж було спрямовано на експертизу. Станом на сьогодні, за даним фактом, вже відкрито кримінальне провадження. У разі визнання провини молодику загрожує від чотирьох до восьми років позбавлення волі. Котре на Полтавщині було затримано браконьєра. Порушника було виявлено водною поліцією під час патрулювання акваторії річки Хорол. За допомогою забороненого знаряддя лову чоловік виловив близько тридцяти кілограмів риби. За оцінкою фахівців, сумарні збитки державі становлять понад сто двадцять сім тисяч гривень. За даним фактом тривають слідчі дії. Порушнику загрожує до трьох років позбавлення волі. Як стало відомо, мера Глобиного та однопартійця мера Кременчука Віталія Малецького від партії «За майбутнє» Станіслава Джуся відсторонено від посади. Йому інкримінують зловживання службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки державним інтересам. За попередніми даними, очільника Глобиного відсторонили до кінця двадцять третього року. Наразі містом керує секретар міськради Олександр Феденко. У Міністерстві охорони здоров'я не виключають можливість запровадження карантинних обмежень у школах в зимовий період. Введення таких заходів припускають через зростання захворюваності на коронавірус та інші респіраторні вірусні інфекції. За словами головного санітарного лікаря України Ігоря Кузіна, локальні протиепідемічні заходи вживатимуть на місцях за рішенням місцевої влади. Кременчуцькі школи отримали гуманітарну допомогу від управління Верховного комісара О О Н у справах біженців. Про це повідомляє міський голова Віталій Малецький. Вантаж буде спрямовано на облаштування шкільних укриттів. За словами мера, силами громади вже облаштовано близько сорока укриттів для безпечного перебування малечі.
Перевищення епідпорогу по ГРВІ, грипу та ковід дев'ятнадцять у Кременчуці немає. З дев'ятого по п'ятнадцяте листопада у Кременчуці зареєстровано сімсот вісімдесят чотири випадки ГРВІ та п'ятдесят сім випадків ковід дев'ятнадцять. Проте у Департаменті охорони здоров'я запевняють, така кількість захворювань знаходиться нижче епідпорогу. Найбільшу кількість серед захворілих на ГРВІ становлять діти до сімнадцяти років – шістсот дев'ять випадків. Лише за минулий тиждень до інфекційного відділення було ушпиталено одинадцять дітей з ГРВІ, а також вісім осіб захворіли на ковід дев'ятнадцять. Загалом на ковід захворіло сорок чотири особи. Спеціалісти наголошують, основою захисту проти ковід дев'ятнадцять є курс із трьох щеплень, тож закликають не забувати вакцинуватися.
Нам як ковток повітря потрібна культура, мистецтво, творчість, наука. І тому дуже задоволені, що зараз, в ці часи, відкрився наш музей, наша гордість, представництво нашого міста, котре показує про все життя всіх наших культурних діячів, наші краєвиди, наші краєзнавчі знахідки, здобутки.
п'ятнадцятого листопада вперше з початку повномасштабного вторгнення Кременчуцький краєзнавчий музей нарешті відкрив свої двері для відвідувачів. Наразі працює лише перший поверх у закладі, на другому та третьому триває ремонт. Але у виставковій залі глядачу представили одразу три експозиції.
У найбільшому залі виставка називається «Природа мати силу нам дає». Ми саме захотіли на фоні того, що відбувається, на фоні війни, на фоні розрухи в деяких місцях, ми захотіли нагадати, що природа, вона вічна, і вона надає нам сили. І напившись оцієї доброти, краси, ми набираємося сил і зможемо все-все-все відбудувати, аби тільки всі були живі. Менша виставка персональна, вона виставка вишивки і е, така, скажімо, специфічна виставка – це виставка краєзнавчої літератури. В кожній книжці є одна, дві або три статті наших співробітників.
На виставках представили художні, скульптурні, флористичні та вишиті роботи наших художників – Миколи Анісімова, Анатолія Дяченка, Віктора Кобиляцького, Олександра Носіна, Надії Нікітіної, Ігоря Носова та роботи багатьох інших надзвичайних майстрів Кременчука. Із нагоди довгоочікуваного відкриття краєзнавчого музею дружина покійного митця Олександра Черепанова Наталія подарувала закладу одну з найкращих його картин «Дніпровські далі».
Міст завжди був і в минулі часи стратегічним об'єктом, І для того, щоб на ньому перебувати тривалий час, потрібно було мати спеціальний дозвіл. Олександр Михайлович спеціально ходив в органи держбезпеки, брав дозвіл і писав з натури з мосту. Визначався час. Писав спочатку етюд, потім писав цю роботу. Він дуже любив місто, любив краєвиди навколо міста і оспівував в своїх роботах.
Серед експонатів, виставлених у першій залі, увагу відвідувача привертають і надзвичайно кропіткі вишиті картини Володимира Кулаженка. Наприклад, картину «Щуче озеро», яка створена за мотивами легенди Кременчука, художниці Оксани Бойко, автор вишивав півтора роки. Картину пронизали сто десять тисяч хрестиків.
Чоловік – це ж е, тільки стать. А якщо подивимося, хто найкращі у нас повара? Чоловіки. Хто найкращі модельєри? Чоловіки. Тому удивля... дивуватись тут нічому. Це натхнення, це, ну як, хобі, скажімо так. Поки що хобі. Вийду на пенсію, буде робота, а поки що хобі. Останні тридцять років цим і займаюся.
На цьому творчі працівники краєзнавчого музею не планують зупинятися. І вже сімнадцятого листопада відкрили нову виставку, присвячену десяти рокам війни України з Росією. Тепер же кожен бажаючий може відвідати музей за адресою вулиця Ігоря Сердюка, два, середи по неділю з дев'ятої до шістнадцятої тридцяти.
Бажаю здоров'я, друзі! Ми знову з Олегом в дорозі, тримаємо курс на схід. Веземо черговий важливий вантаж до наших воїнів, детальніше про який розповість Олежа.
Друзі, привіт! Слава Україні!
Героям слава!
Їдемо туди, де нас чекають. Їдемо до наших захисників, до наших хлопців. Веземо класний вантаж, знову-таки енергетичний, це напій нон-стоп. Також веземо молоко тривалого зберігання. Також веземо окопні свічки, трішки медицини, комплектовані аптечки, продукти харчування від Маркетопту, від ПРАТ Кременчук, Кременчуцький Дармаш завод.
От, ну, в общем, усе, усе необхідне. І там ще декілька приколясів, але про них ми розкажемо, коли буде розпаковка. Да. Бажаємо усім класного дня, гарного настрою і бережіть себе, друзі, бережіть.
Тримаємо курс на, на нашу перемогу і слава Україні! Героям слава! Ось так у четвер, вкотре ми з волонтером Олегом Биковим вирушили у нову поїздку до посіченої війною, пошматованої російським залізячам, але незламної української Донеччини. На цей раз нас зустрічали у себе воїни протитанкового підрозділу вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади.
вісімдесят перша бригада, Серега, кременчужанин наш. Так, братанчик, зараз я тобі розкажу, що ми привезли. Тому що, я так поняв, пацани подофігіли, коли розвантажували. Жень, ну, по-перше, давай покажемо. Енергетик нон-стоп. Велике дякую торгівельній марці «Нон-стоп», громадській організації «Нова громада», от, за те, що ми можемо передавати хлопцям цей напій. Також у нас тут серветки спиртові, також у нас ось такі окопні свічки, перев'язка. Так, що ще цікаво? Ага, отакі плити передали від Миколи Миколайовича Літвіненка. А, також зараз, братан, от це от знаєш, що це таке? Це труба розвідника. Трьохкратним приближенням вийдемо на вулицю. Протестиш. Робить Дімка. Дімон, твоя труба, дякую тобі велике. От, передаємо на всі підрозділи, пацани просто у захваті. От, також молоко довгого зберігання, це Ірина Павленка, Німеччина. Іріша, молочко вже закінчилось, присилай ще. <laughs> Так, також, Жень, подходи сюди, здесь у нас аптечки укомплектовані, ті, що наші дівчата відшивають, далі ми їх запаковуємо. Тут майже усе, окрім турнікету. Братан, з турнікетами напряг просто капець. А так є і гемостатичні бінти, і е, ізраїльський бандаж, в общем, все необхідне. Така, знаєш, не, не, не стандарт НАТО, а стандарт український такий, бадьорий. <laughs> Так, також тут самі порошки привезли, вони згодяться також, знаю. Значить, ще печиво Гурман Фемелі. Велике дякую, Саня. Саня, дякую, що такі смаколики підганяєш. Тепер, так, тут у нас промивка для очей, балони для плити, що ще? Ага, дивись. Знаєш, що це таке? Поки що не розпечатав.
Пальні чи що?
Ні.
Яка там?
Це не спальник. Заметь, не, не, не шуршащий.
А, це що не...
Ну що?
Я понял, что не видно этим самым, да.
Да, це пончо, антитепловізор. Ми передавали і холодноярівцям, і спецпризначенцям, то просто вони у захваті від них.
Это да.
От, дуже, дуже класна штука.
За це дякую, це тема.
Хочу, чув про них, да?
Да, да, да.
От, а це саме виробляє Горішні Плавні. І велике дякую Олексію Шалаєву. Льоша, дякую, що о, даєш змогу передавати безкоштовно хлопцям на підрозділи. Так, що ще? Ще хочу подякувати нашу діаспору, знову таки в Німеччині, котра допомагає з медициною, тому що тут також медицина є. А, Жень, йдемо ще покажемо. І тут у нас продукти від марки Оптом. Те, що ми днями забрали з одного з магазинів. Ну да, ну, бачиш, тут уже новий рік почався. Покажи ялиночку.
Ти шестого року, бля.
От.
Ну, вже скоро згодиться.
Да, ну от якось так, друзі, щоб ви розуміли вообще, в яких умовах наші хлопці знаходяться, от, і вони, від, знаєте, в отличие там, від наших тилових діятелів, не устають, да? От представте, наскільки важко, але хлопці у нас найміцніші, от, і у нас найпотужніша армія світу, я впевнений в цьому. Друже, велике дякую тобі.
Дякую вам, вашому вашому штабу, вашій, за вашу працю. Ви що, це дуже...
От. Ну, це отчет, да, ми його вже перериваємо, тому що треба було відзвітувати.
Я б хотів би ще трошки доповнити.
Давай.
А, так, ну тут просто не все було до, допоказано. Тут десь у нас є а, пакет, пакет, пакет. Ну, он там пакет, хлопці, там в ньому е, кава, щоб ви завжди були бадьорі.
Ага, ща, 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 ща.
Е, пюрешки, пюрешки, мівінка, ну те, що ж швидко. І ось такі круті штуки.
Давай.
Це ательє вишивки Кременчука, родина Матюшенків, Ірина та Дмитро. Дуже класні шеврончики.
Короче, тут просто асорті шевронів, бачиш?
Не, це теж добре, бля.
Там десь про рапорт було прикольно, да?
Ось про рапорт так в руках.
<laughs> Покажи же.
Не, да.
В общем, таке, для підняття настрою, тому, а, Іріша, дякую за шеврончики. Ательє вишивки, звертайтеся. <laughs> Якось так. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Ну а тепер знайомтесь, наш співрозмовник – тридцятисемирічний кременчужанин, у цивільному житті працівник критичного підприємства Кременчука, а нині воїн із позивним «Бармен».
До війни я був, працював на Кременчуцькій ТЕС і був в нашому Кременчуцькому Добробаті.
Потім вирішив у дев'ятнадцятому році, що ну, захотілося піти на контракт воювати. І так стало, що пригодився. <laughs>
Відзначимо, саме вісімдесят перша бригада, в лавах якої кременчужанин славиться на фронті своїми рекордами зі знищення російських танків і різноманітної бронетехніки та перетворенням ворожого залізяча на металобрухт. Зі слів бармена, їхній бригаді прийшлось гаряче ще за тиждень до початку великого вторгнення. Проте тоді ніхто і уявити не міг, що станеться за лічені дні.
Повномасштабно я був під Щастям, ми займали там рубежі. І у нас там воно все почалося шістнадцятого числа. А двадцять четвертого я сказав, що повномасштабно. Ну, шістнадцятого ми вже приймали бойові дії, вже відбивали позиції, займали там, ну, вже йшла конкретна війна.
Тобто шістнадцятого лютого ви вже розуміли, що ось-ось буде навала?
Та не може, ну, було як кіно, самолеты, вертолеты, десант, танки, бля, то есть, ну, это было, не верилось, не верилось недели, наверное, две, что, ну, потом осознание пришло, ну, так, думать не было, надо было воевать, потому что не все были к этому готовы, и на самом деле очень малый процент людей, которые могли просто не то что стрелять, а просто себя, ну, как бы вести, никто не, ну, молодые пацаны, что тут полномасштабное вторжение, бля. То, конечно, было тяжеловато, бля. Ну, что, потом перегруппировались и давали відсіч, бля. Я ж кажу, перший бій був під Щастям, село Геївка. Потім Сєвєродонецьк тримали пару місяців. З Сєвєродонецька нас перекинули на Долина Богородична, тож прийшлося там не дуже легко. І зараз на, на південному напрямку біля Бахмуту. Вже стоїмо вже майже рік.
Угу.
Саме запам'ятаючий випадок, коли два рази десь метрів п'ятдесят від нашого підрозділу, у нас небагато було, там два, два розчота, два рази впала авіабомба. За півгодини буквально. Ми стояли на одній точці, впала, блін. Ми приїхали, наверное, на пів кілометра на другу точку, і тільки вже з машини, і я, ну, нам повезло, що були толстые заборы. Толстые, там где-то с полметра заборы кирпичные, что она упала за забором, что ну, просто нас кирпичами присыпало и такое. Ну, это было <laughs> самое запоминающее, блин, что, блин, тогда уже думаешь, главное, там, когда раз, когда за полчаса два раза прилетает, то, конечно, чуть-чуть оно, блин, взбадривает.
Як продовжує бармен, ворога не слід недооцінювати, адже так звані чмобіки вже позаду і ворог наростив свої сили. А тому, як продовжує воїн, українцям не слід розслаблятися. Нині саме час для згуртування суспільства.
Процентів вісімдесят все залежить від волонтерів. Ті ж самі продукти, ті ж самі екіпіровка і все остальне. Це дуже велике дякую народу, який допомагає і приймає в цьому участь і не каже, що я, я не созданий для війни.
Така прийшла біда. Тут е, приклад даже можна сказати, як в Ізраїлі напали, там весь народ став і пішов. І депутати, і, і все пішли. І не кажуть, що бля, треба бруківку класти, все остальне. Бля. Тобто, а тим, хто вважає, що війна не їхня, ну чекайте, воно ж рано чи поздно і до вас коснеться. Бля. Так що треба якось долучатися до цього і допомагати хлопцям, які тут стоять і насправді дуже важких условиях стоять.
Тож пишаємось нашими воїнами, серед яких, зокрема, і такі героїчні кременчужани. Дякуємо усім без виключення воїнам і не забуваймо про реальну допомогу для фронту.
І що хочу, друзі, як завжди сказати, нагадати слова е- Наполеона, він сказав їх колись, да, не, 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 не буду, не, не буду що уточнювати, але фраза звучить наступне. Той народ, котрий не кормить свою армію, ризикує тим, що буде кормити чужу. Тому е, допомагайте фронту, допомагайте нашому війську. От, і, і тоді буде наша перемога. А поки що до неї треба йти, йти і ще раз йти. Дякую, слава Україні!
Героям слава!